99 тисяч 500 гривень. Таку суму коштів платників податків у Кам'янці-Подільському вирішили витратити на зйомку короткометражного фільму «Фосфор». Департамент гуманітарної політики уже провів відповідний тендер і оголосив переможця. Уже і перший транш перерахували. Виявляється, у такий спосіб Кам'янець-Подільський готується до шостого міжнародного кінофестивалю «Бруківка». Кам'янчани одразу провели аналогію з Міністерством культури, яке вирішило профінансувати 33 мільйони гривень на комедійний серіал. На державному рівні таке витрачання коштів розкритикував президент. У Кам'янці-Подільському спершу з'явились гнівні дописи у соцмережах, а згодом питання обговорили на сесії. Звісно, 100 тисяч гривень – це не 33 мільйони, та все ж тема варта уваги. Бо доки не відбувся тендер, навіть депутати не знали про це, не кажучи про платників податків. Щоправда, у сесійній залі думки розділились. До прикладу, для Сергія Відірнікова це невелика сума, але вона дозволить суттєво підтримати мистецтво.
Я вважаю, що так. Це не є така там 100 тисяч, така сума, що сьогодні там ще вкрай вирішить питання на фронті. Але для тих людей, які, ну, митці, ну, люди мистецтва, да, це є підтримка.
Діаметрально протилежні погляди у депутата Василя Кобильника. Він це говорив у сесійній залі та у нашій студії.
Повірте мені, ця сума більше ніж достатня для того, щоб врятувати не одне життя. Це я вам кажу 100%, і це підтвердять вам хлопці Збройних сил України, військові, тому що це обладнання, яке дозволить просто врятувати життя і комусь повернутися додому, до дітей, до мами, до дружини.
Військові.
І це надзвичайно до своєї сім'ї, це надзвичайно важливо. Для мене особисто, для політичної сили, яку я представляю, пріоритетом номер один є допомога Збройним силам України для наближення перемоги.
26 липня український ведучий, актор і засновник продюсерської компанії «Прототип Продакшн» Юрій Горбунов заявив, що його команда відмовляється від державних коштів на зйомку серіалу «Інгулець», проте не відмовляється від самих зйомок.
Відмовляємось від державного фінансування і точно не відмовляємось від нашого проекту, тому що ми в нього віримо. Ми точно розуміємо значення кіно для суспільства, і ми будемо шукати інші шляхи для фінансування і виробництва нашого серіалу. І коли він вийде, ви самі все побачите і оціните.
А що ж у Кам'янці-Подільському? Ми звернулись за коментарем до Славка Полятинчука, адже саме він разом з Костянтином Лінартовичем став переможцем тендеру. Поспілкуватись вдалося телефоном.
Сюжет фільму – це боєць Збройних сил України, От, після поранення також повертається додому. Тут такий сюжет, він є ідеологічний, патріотичний. В вересні буде фестиваль «Бруківка», він буде проходити в Німеччині. Тому цей фільм саме готується на фестиваль, де ми хочемо показати нашу сучасну Україну, гарну Україну з її культурними цінностями, з її історичними. Ми покажемо наше місто, покажемо Поділля, покажемо Бакоту, покажемо наші фортеці.
Я зрозуміла. Славко, серед тих коментарів, навіть які ми читали, в принципі, ну я не читала, ніхто наче не писав, що фільм як такий сам не потрібен. Питання трошки в іншому. Питання в тому, чи доцільно зараз витрачати на це 100 тисяч гривень громади, чи, ну так в сесійній залі також думки депутатів принаймні розділились.
Ага.
Одні говорили, що це невелика сума і потрібно підтримати мистецтво, інші говорили про те, що за ці кошти можна купити, ну, чимось допомогти військовим. Але от так.
То казали, да, дрони можна купити. Чесно кажучи, я знав, що таке почалося, і я його спеціально, кажу, я відключився, не читав, щоб, ну, бо воно, розумієте, воно, ну, заважає цьому процесу, а на українську культуру потрібно все-таки, тому що культура – це теж зброя, а кіно – це в першу чергу зброя.
Угу. Ось сьогодні, буквально сьогодні, якраз Юрій Горбунов виступив про те, що він теж говорив про те, що вони не відмовляються від цього проекту, але відмовляються від державних коштів, будуть шукати інші там, ну, джерела фінансування, і фільм буде зніматись. От не розглядається такий варіант, щоб все-таки знайти якісь інші джерела?
Нам надійшло 30% от, на рахунок, ну ми цих коштів ще, тобто жодної копійки з бюджетних коштів, ну, не потратили.
Угу.
От. Ми поки використовували інші, але сам фільм, ну, тобто дуже, дуже, дуже затратний по бюджету.
Затратний? Угу.
Так, тому що я кажу, це ми стільки вже знімаємо, об'їхали там, і це треба від Хотина до Бакоти об'їхати весь район, і от і так само актори тут, реквізити, все там, проживання, вони з Києва приїжджали актори, акторка, от, і
Тобто немає мецената, який би вас підтримав?
ну, ми над цим працюємо. Я сподіваюся, що Лінартовичі, ну, дякуючи їм, дякуючи їхньому таланту, ми випустимо якісне кіно, зовсім не схоже на все те, яке раніше, ну, скажімо, випускалося так в Україні.
Наразі у Кам'янці-Подільському меценатів, які б взяли на себе фінансування зйомки фільму, не знайшлось. Висловлюватись на підтримку мистецтва значно простіше, аніж ділитись грошима.